Товариство «Строймастер» та е, агропромислове ен ве пе «Візит». От підходьте до залу судових слухань.
Першої інстанції ми звернулися до апеляційного суду для того, щоб е, все ж таки е, довести свої, довести свою правоту і довести все-таки, що саме колія належить нам. Е, В апеляційній інстанції нам було, нами надано було докази того, що са...
Скажіть, будь ласка, застава, яка відбувалася, саме, і ця, саме ця колія також була в заставі?
Так, саме ця колія була в заставі також.
Так, це завод «Металіст» є зас- що заставу.
Так, так, заставляючи. В подальшому так, ми надали інформаційну довідку про те, що саме із єдиного державного реєстру, про те, що саме це майно належить нам, відповідно зареєстровано. Також технічний паспорт, який ми виготовили під час, все ж таки, в зв'язку з тим, що інформаційну довідку, так, про те, що так, колія належить на право власності ТОВ «Строймайстер».
Витяг з державного реєстру, ви сказали? Інформаційну довідку з державного.
І відповідно до норм чинного зареєстровано, відповідно до норм чинного законодавства. Ми також ще написали відзив на касаційну скаргу, там перелік документів.
Все у вас?
Так, е, ні, в подальшому.
Ну ви все не розповідайте, може хтось щось інше щось розповідає.
Ну, і якщо доповнити, то буде добре. Е, в подальшому так надали, і суд, суд апеляційної інстанції встановив, що саме колія належить нам.
Так, давай.
Зазначили
Зараз колія у кого знаходиться?
АНП «Візит».
У заявника скарги, так?
Так.
У вас знаходиться колія? Так, розуміло. Будь ласка.
Хотів додати, ваша честь, з приводу безпідставності висновків арбітражного керуючого Захід-Схід, який встановив право власності. І знову ж таки ще раз підтримую позицію, що нами було правильно вибрано спосіб захисту, оскільки на, на момент звернення до суду майно перебувало в нашому володінні і е, фактично під час розгляду суду справи в суді вона е, знаходилася у нас, потім незаконно е, була вивезена е, з нашої території.
Так.
Колія є власністю ТОВ «Строймайстер». Е, Ми її користувалися і користуватимемося надалі, коли повернемо е, собі це майно. Вважаю, що абсолютно фіктивно було складено всі документи, на підставі яких е, цією стороною було е, забрано колія, так само, як і е, дії працівників поліції, які абсолютно незаконно провелися.
Скажіть, будь ласка, з якого року ви користувалися цією колією за договором фінансового лізингу?
Майно.
Е, За договором фінансового лізингу ми користуємося з дві тисячі дванадцятого року. До цього був договір оренди.
За- До цього був договір оренди. Тобто фактично ви викупаєте це майно.
По лізингу, да, ми викупаємо майно і маємо право.
Так, дякуємо за е, висловлені позиції. Е, У судовому засіданні оголошується перерва в порядку статті сімдесят сім Господарського процесуального кодексу України до двадцять восьмого лютого. Судове засідання оголошено закритим. Дякую.
Представте, будь ласка.